Слава Господу, мої дорогі брати і сестри! Сьогодні маю унікальну можливість з вами поспілкуватися, поділитися думками до кави не зі свого автомобіля, бо поїхав на реколекції. І дякую Богові за цю можливість такої духовної віднови. Ось. Але продовжуємо читати книгу Буття, 41 глава. Роздумуємо над життям Йосифа і вчимося від мужів Божих. Знаєте, і в 41 главі Йосиф нарешті доходить до того, що Йосиф потрапляє до фараона. І коли читав цю 41 главу, як то кажуть, нарешті добрі новини. <laughs> І ми так часто, знаєте, буває, що коли ми перебуваємо в цій долині темряви, проходимо через цю долину темряви, через темряву тяжкі часи, через темряву, яка нас якби атакує, то як колись такий був жарт, знаєте, ще як я не був віруючим, розказували про одного єврея, який мав табличку над дверями: «Все так не буде». Навчання від старого равина. Все так не буде. І це є правда, це є істина. Все так не буде. Якщо тобі добре зараз, то все так не буде. Якщо тобі погано зараз, то все так не буде. Все, що закінчується, все, все міняється. І тому, власне, коли ти перебуваєш зараз, дорогі брати і сестри, в чомусь доброму, якби маєш мир в серці, то укріплюйся. Укріплюйся, бо не знаєш, скільки той мир буде тривати. Думай про Бога, переживай про Бога, про Божі речі, дбай про Бога, про Його світ. Бо, зрештою, якщо ти знаєш молитву «Отче наш», то в молитві «Отче наш» ти сам, сама кожного дня молишся: Боже, нехай Твоя воля буде така, яка на небі, така і тут на землі. Але Господні руки – то твої руки. І той, хто приносить Божу волю, це ти. Ісус, коли прийшов, Він був руками Отця. Він казав до фарисеїв: «Отець мій творить по цю пору, і я творю».
Так само, якщо ти віриш в те, що Бог є твоїм Богом, то Ісус якби говорить до тебе або говорить від твого імені. Отець і я, Ісус, творю по цей день. І ти твори. <laughs> Добре, але вертаючись до Йосифа, <clears throat> нарешті, здається, закінчується ця його така тяжка полоса випробування.
Мгм.
Він потрапляє в дім фараона, тлумачить його сни, і фараон піднімає його над цілим Єгиптом. Новий трамплін, бачите, як високо його, як він підлетів після цього, після тюрми. Але зараз, застановляючись над тим, я би хотів продовжити ту тему, знаєте, розвивати, яку почав минулого разу. Що допомагало Йосифу проходити цю долину темряви? Або яким способом він себе укріплював? І Йосиф, між тим, коли він потлумачив сни тим двом чоловікам, котрі були з ними в тюрмі, і тим, коли він попав, коли знадобилися знову його якби здібності, минуло аж 2 роки. Про нього забули. Люди забувають. Це треба бути тверезим, треба пам'ятати, що ти можеш робити багато добрих діл для людей, але ти не можеш очікувати, що і опиратися на людей. Вони забувають. Я дуже часто забуваю. Я багато разів мені доводилося перепрошувати інших людей, бо я забував про їхні потреби, про їхні, навіть деколи про наші домовленості. Я маю таку хибу. Тому якщо я колись забуду, що я вам щось пообіцяв, <laughs> то вибачте, я не спеціально. Я просто людина. І я думаю, що допомагало і Йосифові, в сумі не знаю, але що допомагає мені сьогодні укріпляти себе. Коли я колись почув таку думку від, не пам'ятаю вже від кого, але почув таку думку, як ти думаєш, яка молитва, яка прослава, власне кажучи, І є цінніша, в якому періоді, етапі твого життя? Коли в тебе все добре, чи коли в тебе в твоєму житті все валиться, а ти мимо того все рівно прославляєш Бога, бо знаєш і довіряєш йому, і знаєш, що в його рука є над усім, і він тебе виведе. Йосифові доводилося дуже часто себе укріплювати, тому що коли він піднявся до того щабля, коли він був другою особою в Єгипті після фараона, йому було уже 30 років, а в рабство його продали, йому не було ще 20. Тобто його поневіряння, його цей шлях тривав більше 10 років. Це 10 років очікування, 10 років звільнення. І він не забував про це. Він не забував, що він є чужий в цьому краю. Він не забував, що він в рабстві. І він не забував, що його брати рідні його продали. І він пам'ятав про свій дім. Знаєте чого? Бо коли фараон віддав за нього там якусь дочку Потіфара, в нього появилася сім'я, в нього народилося двоє синів. І знаєте, як він їх назвав? Першого він назвав первородного Манасія. Чому? Що це ім'я означає? <clears throat> Бог дав мені забути всю мою недолю і весь дім батька мого. Коли в нього народився його син, коли Господь підняв його, дав йому благословення, таке видиме благословення, так? Це допомогло йому полікувати його рани. А це означає, що всі ці більше 10 років він жив із цим болем. І цей біль його не розрушив. Чому? Тому що він укріплював себе. Я не знаю, скільки ти, брате, сестро, проходиш вже через ті випробування, які є в твоєму житті. Але ось тобі маленький рецепт, щоб укріпити себе і мати шанс не зламатися, щоб той біль, ті тривоги та розчарування, яке панує, можливо, в твоєму житті сьогодні, тебе не розрушило. Укріплюйся в Господі. І другим кроком до укріплення в Господі після примирення з Богом є прослава. Прославляти Бога можна в різний спосіб. Можна ділами, можна молитвою, можна Вірою. Сьогодні я ділюся з вами тим, що мене рятувало. Я прославляв Бога. І, повірте, тут немає значення ваші музичні якісь здібності. Я прославляв Бога в різний спосіб. І молитвою, і словами в сенсі, і піснями, і навіть танцями. Коли ти входиш в прославу Бога, це час. Але дивіться, я не говорю зараз про молитву прохальну. Я навіть не говорю про молитву подячну. Я зараз не говорю про якийсь інший вид молитви, якби напрямок молитви, так? Я говорю про молитву прослави. Коли я відкрив для себе цей вид молитви, це стало моїм таким рятівним кругом. Коли я навчився прославляти Бога, я відчув неймовірну силу. Для мене, знаєте, Бог почав робити такі речі, коли я це називав операція. Це було настільки несвідомо для мене, настільки без мого контролю, що стало для мене справжнім відкриттям. Бо, знаєте, якщо з вас хтось переживав операцію, пригадайте, коли ти приходиш на операцію, тобі дають наркоз, ти засинаєш, і ти просинаєшся без якоїсь проблеми. Тобто, ти прийшов лікуватися, тому що ти маєш проблему, і то проблема серйозна, поважна. Та? Тобі роблять наркоз, ти засинаєш, і ти прокидаєшся вже без цієї проблеми. Так само щось відбувається в молитві прослави. Так, є проблема, так, ти є в цій проблемі, ти можеш бути в темряві, ти можеш нічого не знати, не розуміти, тебе болить, тебе атакує, тебе тисне. Ти приходиш до Бога в прославі, ти залишаєш, умовно кажучи, ти залишаєш твої проблеми ось там, за дверима цієї кімнати. Ти приходиш в цю кімнату і ти стаєш в прославу Бога. Що відбувається? Дозвольте, я вам прочитаю один уривок. Книга Буття, перша глава. На початку сотворив Бог небо і землю. Земля ж була пуста, порожня і темрява над безоднею, І темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. Темрява, а Дух Божий ширяв над водами. Якщо ти, дорогі брати і сестри, зараз перебуваєш в темряві, то Господь Дух ширяє над тобою, ширяє в твоїй темряві. Для чого? І сказав Бог: нехай буде світло. І настало світло. Бог, як ви думаєте, що було джерелом цього світла? Я ніколи не задумувався над цим, на одних реколекціях почув від священника, що було світлом, коли Бог джерелом світла, коли Бог сказав, нехай буде світло. Тому що світло, як сонце і місяць, як світила небесні, появилися далеко пізніше. І церква вчить, що цим світлом є Бог. Він є в твоєму житті, але щось має включити його. Щось має, і він є в твоєму житті, але хтось або щось має це світло включити. Пам'ятаєте, укріплювати себе – це не Бог мене укріплює, це я себе укріплюю. Тобто, щоб це світло включилося в моєму житті, я маю щось зробити. Молитва прослави – це є твій включатель. Коли ти стаєш в молитві прослави, Бог робить операцію, але яким способом? Коли ти, пам'ятаєте, десь є таке слово, я так зараз пригадав собі, Бог живе у своїй славі. Якщо ти прикликаєш Божу славу, бо коли ти його прославляєш, Його слава з'являється в твоєму житті. Його слава приходить в твоє життя. І ти входиш в Його славу. Ти, входячи в Його славу, ти включаєш то, що Бог робить. Ти йдеш на операцію. Ти включаєш своє світло, ти включаєш Боже світло у своїй темряві. А що таке темрява? Це коли я не бачу, не чую, не відчуваю, не розумію, навіть деколи не знаю, що Бог є.
Бо десь навалилося стільки, що я забув, що Бог є присутній в моєму житті. І коли я собі пригадую, що алло, Андрій, давай прославляти Бога. Давай, стаємо в прославу. Ти стаєш в прославу, я стаю в прославу, Божа слава сходить на те місце. Я не прошу Бога нічого. Я не заступаюся, не дякую йому ні за що. Я прославляю Бога за те, яким Він є. Там нема мене. Мене нема в цій славі. Моя свідомість, як на операції, спить. Тобто я фізично, моє тіло є присутнє на цій прославі, так? Але все моє я розчиняється в Божій славі. Я славлю Бога. Я прославляю, який Він могутній, який Він сильний. Не для мене, в принципі, який Він мудрий, який Він вірний, який Він... І все, що Дух Святий вам покладе на серце, ви славите Бога. Славлячи Бога, слава Божа спускається. Ви не помітите, ви не зрозумієте, коли, ви не зловите момент, коли Бог змінить ваше життя, змінить обставини у вашому житті, змінить ваше відношення до тих обставин, які у вашому житті перебувають. Це буде, отак буде. І ви в якийсь момент зрозумієте, що немає цього тиску, немає темряви, немає розчарування, немає розпачу, немає страху. І це буде як після того, коли ви прокинулися від наркозу. Так діє Бог. Бог не все хоче пояснювати, бо навіть апостолам, яким Бог 3 роки пояснював, розказував, укріплював, настановляв, вчив, в кінці, вже перед тим, коли мав іти на жертву, і навіть після жертви, він їм каже: ви ще не готові. Ви ще не готові до цього. Я вам навіть не буду говорити про це. Ви ще не готові. То нам часом треба набагато більше часу. Але про час ми поговоримо пізніше. <laughs> Я вірю, що Господь нам цей момент ще теж відкриє. Сьогодні ж я вас благословляю, дорогі брати і сестри, від всього серця. Нехай мир Божий буде у вашому житті. Нехай благодать Божа вас наповнить, укріпить і благословить.
Я вас благословляю, щоб ваша темрява, щоб Дух Святий увів вас в цю прославу. Дух Святий зробив для вас цю операцію, звільнив вас, очистив вас, щоб прокинув вас з цього наркозу, і ви побачили, що у вас немає цього. Я вас благословляю в ім'я Ісуса Христа. Нехай мир Божий буде над вами у вашому серці. Нехай Дух Святий лікує ваші рани, бо Він прагне всім своїм єством вилікувати вас, зцілити вас від ран духовних, душевних і тілесних. Будьте благословенні. Мир вам!